Вітаю, друзі! В Євангелії від Івана, в п'ятій главі, розповідається про те, як Ісус Христос, проходячи містами та селами, навчаючи людей, розкривав їм тайни Царства Божого. І ось Він прийшов в Єрусалим, війшов до овечої купелі, а точніше Бет-Хесед, дім милосердя. Там лежало багато хворих, які очікували, коли ангел Господній зійде в воду, збурить її, і першим, хто входив в цю воду, отримував зцілення. Господь звернув увагу на одного чоловіка, який тридцять вісім років страждав паралічом. Євангеліє називає його розслабленим. Він підійшов до цього чоловіка і запитав його: чи хочеш бути здоровим? Відповідь очікувана. Так, Господи, але чоловіка не маю, щоб коли збуриться вода, опустив мене в купальню. Коли я приходжу, інший вже поперед мене входить. Тоді, тоді Ісус йому говорить: встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав. Він одужав. Він взяв в руки свою постіль, від якої залежав. Тепер він вже вільний. Він не залежить більше від неї. Він над нею господар. Так і ми, тільки в Ісусові Христові набуваємо справжню свободу. Ми, як цей хворий, розслаблений, залежимо від примх та пристрастей цього світу. Але з Ісусом Христом ми стаємо вільні, і ми можемо керувати своїм життям. Згодом Господь зустрів того чоловіка у храмі й сказав: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилося чого гіршого. Усі ми знаємо, яка страшна фізична хвороба, але ще страшніша духовна хвороба. Проте слід зауважити, що піклуючись про спасіння своєї душі, слід піклуватися також і про потреби свого тіла. Апостол Павло в посланні до Єфесян п'ята глава двадцять дев'ятий вірш говорить: кожна людина годує і гріє свою плоть. Також за євангельським вченням наше тіло є храмом Божим, храмом Духа Святого, котрий живе в нас. Кожна хвороба, яка вражає людину, не виникає сама по собі, без будь-яких причин. А причин багато. Проте слід зауважити, що не обов'язково хвороби посилаються нам тільки як покарання за гріхи, як часто так думають. Згадаємо праведного Іова.
Йому Господь попустив хворобу, в якій він виявив терпіння, сильну віру та довіру до Бога і був винагороджений. Але, як я казав, причин багато. Головна з них завжди криється в нас самих. Від того, як ми живемо, як виконуємо євангельські заповіді і загальнолюдські моральні закони. Від цього залежатиме нас фізичний та духовний стан, фізичне та духовне здоров'я. Тому будь-який гріх, який робиться, розслабляє людину, подібно до того чоловіка, якого Ісус зцілив в овечій купелі в Єрусалимі. Гріх спричиняє згубні, хворобливі наслідки. Тож Господь і говорить цьому чоловіку, якого зустрів: не гріши більше, щоб з тобою не трапилося чого гіршого. Але у будь-якому випадку, в будь-якому стані не потрібно падати в відчай. Завжди пам'ятати, у нас є небесний лікар Ісус Христос, який прийшов в цей світ, воплотився, прийнявши нашу природу. Він зцілив нас від гріха. Тільки віруймо в нього. Віруйте в мене, каже Господь. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, знайдете спокій душам вашим. Він зцілює нас. Він зцілив нас своєю пречистою кров'ю, омивши нас від гріха. Тож, в будь-якому випадку, в будь-якій скорботі пам'ятаємо про це і прибігаємо до Його підтримки, прибігаємо по Його допомогу, прохаючи про усіляке зцілення. Тіло і душа нам даровані від Господа. Тож Господь, приходячи в цей світ, приходить заради людини. Не Богу потрібен був прихід в цей світ. Він потрібен був для людини. Як говорить нам той же євангелист, євангелист Іван, так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Христос нам дає приклад своїм життям, своїм чинням, своїми хресними стражданнями, хресним подвигом. Христос воскрес! І ми Воскресли в ньому. Воскресіння Христове – це перемога над гріхом, над хворобою, перемога над найбільшим злом – смертю. Воскрес Христос, і немає більше гріха, якого не могла б подолати людина. Воскрес Христос, і ми отримали повноту благодатної сили, що лікує і спасає нас. Спаси всіх Господь. Слава Богу за все!